Вітаю всіх учасників вечірніх роздумів. Сьогодні ми зробимо підсумок нашої теми «Хто ж ми насправді – раби чи пани?». Два брати зробили вибір в своєму житті. Авель повірив в майбутнього Месію, прийняв Христа в своє життя, і його жертва була прийнята. Каїн не повірив у майбутнього Месію, який мав прийти на цю землю, став рабом гріха, гріха вбивства свого рідного брата. Відкривши книгу Патріархи і пророки, сторінка п'ятдесят друга, ми читаємо. В особах Каїна і Авеля представлені дві групи людей, які існуватимуть у світі аж до кінця часу. Одна група покладається на жертву за гріх, друга – на власні заслуги. Їхня жертва позбавлена сили божественного заступництва. І тому людина не може здобути прихильності Бога. Наші переступи можуть бути прощені тільки через заслуги Ісуса. Хто не відчуває потреби в крові Христа, хто сподівається не божественною благодаттю, а власними ділами заслужити схвалення Боже, припускається тієї ж помилки, що й Каїн. Не приймаючи очищувальної крові, люди залишаються під осудженням, бо нема іншого шляху, яким можна було б звільнитись з-під рабства гріха. І так, один єдиний вихід, як стати паном, а не рабом, це тільки прийняти в своє життя Ісуса Христа. В особі Каїна й Авеля сьогодні представлені дві категорії людей, які живуть і на сьогоднішній час у нашому суспільстві. Увесь світ шанує і готується, і буде святкувати велике свято Пасхи. Чи задумуємось ми сьогодні, що означає це свято? Який його зміст? Яка його глибина? Апостол Павло в послання до Коринтянам написав так: «Адже наша Пасха Христос принесений за нас у жертву». І коли прийде це свято, до якої категорії людей ми будемо належати? Чи до категорії Авеля, чи до категорії Каїна? Каїн мав роздуми над цією жертвою. І сьогодні, в цей самий день, ми повинні згадати, хто пролив заради нас кров, хто віддав своє життя, хто і дійсно тою Пасхою.
Але, на превеликий жаль, є й категорія Каїна. Каїн зібрав кошик плоди землі, так само і сьогодні. Багато людей готують кошики, складають туди плоди землі і йдуть з тими кошиками, щоб отримати благословення. Дорогі, але чи була прийнята та жертва Каїна? Ми повинні пам'ятати. Сьогодні надія і наша сила волі тільки в Ісусі Христі. Тому давайте будемо молитись і просити, щоб оцією силою був Христос, який би зайняв місце у нашому житті. Нехай йому прибуде вічна слава, честь і поклін повіки. Амінь.